Німіють кінцівки, скутість в спині та поясниці, головокружіння та головні болі – все це неповний перелік ознак остеохондрозу. Фітокомплекс при остеохондрозі. Антиревматин зміцнює, відновлює хрящі, захищає їх від руйнування. Сприяє зменшенню запальних проявів, таких як біль і набряклість в області суглобів. Допомагає вивести з організму зайву сіль, радіонукліди, токсини та важкі метали. Лімфорен виводить шкідливі речовини, сприяє зменшенню лімфатичних вузлів. Очищає судини від холестерину, покращує живлення і постачання клітин киснем. Зменшує набряклість і тромбоутворення. Фітобальзам «Чорнокорінь карпатський» має знеболюючу та протизапальну дію, сприяє відновленню хрящової тканини. Зменшує запалення при ревматичному, м'язовому та суглобових болях.